Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий саме для тебе, саме в твоєму житті. Бог щедрий в твоїх обставинах, в твоїй економіці, в твоїй родині. Бог поруч, і Він хоче вивільняти свою славу на ті ситуації, в яких ти сьогодні опинився, щоб ти бачив Його мудрість, Його велич, Його силу, і стоячи в любих обставинах, ти міг сказати: Бог великий, амінь. Хочу сьогодні однією думкою поділитися і вважаю, що вона є важливою. Коли я читаю Луки п'ятий розділ, я бачу там ситуацію, як рибаки ловили рибу. І я бачу, як у них нічого не получалося, не було успіху. І бачу, що потім відбувається певне чудо, тому що вони зробили так, як сказав Ісус, навіть не розуміючи. І вони, можливо, вважали, що це не дуже правильно, це не спрацює, але вони послухались Ісуса. І в цій сфері прийшов успіх, прийшов прорив, прийшло процвітання, і ситуація змінилася. Тому нам треба навчитися рухатись вірою, слухаючись Бога і довіряючи Богу, і виконуючи те, що Господь сказав. І ось, повертаючись до Луки, ми бачимо, що дві лодки, там були рибаки, серед них був Симон Петро. І вони ловили риби, рибу ловили, і не було успіху. Вони вже вимивали сітки, тому що ловили усю ніч, а успіха, написано, вони говорять, ми працювали всю ніч, а нічого не спіймали, успіху немає. І ось Ісус їм говорить, що відпливіть на глибину і закиньте сіті. І по логіці, по тому, як правильно ловити рибу, воно не вміщається в їх голову, в їх розуміння служіння або праці, або тих чи інших речей. Але що я бачу? Вони послухались і вони говорять: добре, ми нічого не спіймали. Правильна наша ідея не працює, а твоя неправильна. Але добре, ми, Ісус, тебе послухаємось. В цій сфері нашого життя ми послухаємось, ми підкоримось, і ми за словом Твоїм закинемо сіті.
І що відбулося? Я бачу процвітання, прорив, успіх, зміни. Я бачу простір певний. Я бачу, що вони зловили багато риби, багато риби. І стільки зловили, що сітки почали рватися. І наповнили дві лодки. І так наповнили, що з надлишком, що почали тонути. Я вірю в те, що коли ми будемо робити, як Бог сказав, ми побачимо успіх в своєму житті. Туди ми пускаємо Господа, і там починається щось відбуватися. Життя починає бурлити. Тому відкрий кожну сферу свого життя для Господа, і ти побачиш зміни. Амінь.